І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас понеділок, восьме вересня. Коротенька екскурсія в недалекі Карпати. Знаходимося в околицях міста Борислава. Вирішив на годинку зранку, бо потім немає часу, трішки проглянути, що твориться в лісах. Досить прохолодно, вже нема тої спеки вчорашньої, що було декілька днів назад. Прохолодно, ліс сухий, але потребує вологи, але на даний момент значно краще почувається, аніж було декілька днів назад. Ну, ну можливо, через те, що це восьма ранку. Ну, що знайшли? Що ми знайшли? Грибів ще так практично і нема. Ну, бачите, але щось появляється. Тут декілька берізок є, і під берізками у мене попалися три молоденькі козарики жовтобурі. Гарні, потужні. Декілька днів назад взагалі нічого подібного не було. І, дивіться, бачите, і один у мене попався біленький. Ви подивіться, яка в нього ножище. Куди він та... Господи боже мій. Господи боже мій. О, бачите, що це означає? Дровиняка лежить. Пеньок розрушений. Бачите, старий пеньок зігнивший від дерева. І він прямо аж звідси, прямо аж звідтам випхав ось таку довжелезну ножище. Ну, явно видно, що йому просто бідоласі не хватає води. Тому от такі у мене знахідки, буду повертатися, бо часу дуже обмаль. Захотілося просто проглянути деякі місцинки. Ну, бачите, дуже гарне світле місце. Інколи тут попадаються непогані грибочки, інколи нема нічого. Ну, сьогодні, декілька днів назад взагалі не знайшов жодного. А сьогодні ось така вже приємна несподіванка, вже така ніби щось обіцяюча. Ой, дощу не було вже у Бориславі більше тижня, минулого понеділка якось дощ падав. Так що вологи в лісі не хватає, але вчора була така трішки мряка, трішки Зранку щось таке моросило. Ну і, як на мою думку, вже починає потрохи працювати повня той місяць, що вчора був повний, що було затемнення таке цікаве. Ну, він має підтягувати, по суті, ґрунтові води силою свого тяжіння догори. І, і воно також повинно бути додатковим стимулом для того, щоб грибниці і дерева трішки напилися водички. Ну та й бачите, знахідка молоденька. Гриби всі три і чотири-три козарики. Ось такий малючок. І один біленький, всі абсолютно молоді і абсолютно здорові. Ну, але ще раз кажу, що це не є панацея. Спадаюча повня — це не панацея. Він трішки води підтягнув, щось десь напилося, ну побачимо, що буде далі. Ось. Можливо, ще щось удасться знайти, але часу обмаль, ну, будемо спостерігати. І чекати на дощ, бо дощу треба дуже-дуже, дуже-дуже-дуже. Ліс просить, ліс просить, хоча, якщо так розгребсти підстилку, то вона вже не виглядає така суха, як була раніше. Отож, понеділок, восьме вересня, окол... околиці Борислава, Карпати. Перші молоді знахідки у мене ось такі біленький і три козарики жовтобурі. Всім мирних щасливих мандрівок, до побачення. Слідкуйте за каналом.